Привіт! Вітаю вас! Я фармацевт Квак Арен з класу охорони здоров'я бізнес-школи, яка є частиною Етерміт. Ось і почався останній місяць осені – листопад. Зазвичай осінь триває з вересня по листопад. Але тепер межі між сезонами стали дуже розмитими. І вже відчувається, що зима прийшла, адже стає дійсно холодно. Коли погода стає дуже холодною, є захворювання, на які слід звертати увагу. І одним з них є проблеми зі здоров'ям кісток, такі як переломи або остеопороз. Сьогодні я підготував розповідь про метаболічні процеси кісток та важливі поживні речовини для здоров'я кісток. З наближенням зими, після снігу або дощу, дороги стають слизькими. І в цей час частішають падіння. Згідно з даними, опублікованими Центром контролю та профілактики захворювань, рівень госпіталізації через падіння взимку на 10% вищий, ніж навесні, влітку та восени. Особливо в зимовий період частіше трапляються падіння під час пересування вулицями. І з віком кількість госпіталізованих через падіння значно зростає. З віком не лише знижується координація рухів, але й кістки стають більш крихкими, тому навіть при тих же падіннях рівень госпіталізації вищий. Особливо кажуть, що біль від переломів стегнової кістки є дуже сильним, коли зима наближається і вулиці замерзають, буде корисно підготуватися заздалегідь, щоб знизити ризик переломів. Я вже згадував, що переломи часто трапляються у літніх людей. Вони мають тісний зв'язок з остеопорозом. Давайте спочатку розглянемо, що таке остеопороз. Остеопороз, як випливає з назви, є станом, при якому в кістках утворюється багато порожнин. Цей стан виникає, коли кальцій швидко виводиться з наших кісток, а основним симптомом є легкість виникнення переломів. Отже, взимку, коли дороги слизькі, людям з остеопорозом слід бути особливо обережними. Крім того, можуть з'явитися симптоми, такі як біль у спині, зменшення зросту або деформація тіла, а також відчуття слабкості. Причиною, про яку я вже згадував, є старіння. Особливо у жінок після менопаузи протягом 10 років різко знижується виділення жіночих гормонів, що призводить до зменшення щільності кісток. Отже, остеопороз часто виникає серед літніх жінок. Тривале вживання лікарських засобів, таких як гормональні препарати, також може підвищити ризик остеопорозу. Хвороби, такі як ревматоїдний артрит, також можуть послабити кістки.
Якщо в родині люди з остеопорозом, ризик захворювання вищий, а також впливають фактори, такі як нестача поживних речовин, куріння та вживання алкоголю. Остеопороз є захворюванням, пов'язаним з метаболізмом кісток, тому також розповім про процеси метаболізму кісток та поживні речовини, пов'язані зі здоров'ям кісток. Кістки нашого тіла, завершивши ріст, не залишаються в тому ж стані, а продовжують метаболізуватися. Процес, коли кальцій з кісток переходить у кров, називається всмоктуванням кісток або резорбцією кісток, і цю роботу виконують клітини, звані остеокластами. Протягом 2-3 тижнів резорбція кісток відбувається, коли в крові не вистачає кальцію, щоб витягнути кальцій, тобто для підтримки його антикорозійності. Навпаки, процес, коли кальцій з крові переходить у кістки, називається формуванням кісток або остеогенезом, і це є роллю остеобластів. Це відбувається приблизно протягом 12-16 тижнів. У цьому процесі можна відновити дрібні пошкодження, які виникли в кістках. У процесах всмоктування, формування кісток беруть участь різні речовини, і вони повинні відбуватися однаковою швидкістю. Одним з цих регулюючих речовин є жіночі гормони. Це вже було згадано раніше. Якщо пояснити детальніше, то коли жіночих гормонів не вистачає, остеокласти активніше працюють, ніж остеобласти, що призводить до більшого всмоктування кісток, тобто до процесу, коли кальцій з кісток переходить у кров, що викликає більшу ймовірність остеопорозу до і після менопаузи. Окрім жіночих гормонів, є й інші гормони, які діють як регулюючі речовини. По-перше, коли рівень кальцію в крові підвищується, щитовидна залоза виділяє гормон кальцитонін. Щоб знизити його, кальцитонін пригнічує всмоктування кальцію в нирках і кишечнику та відправляє надлишок кальцію в кістки. Навпаки, коли рівень кальцію в крові низький, виділяється паратгормон, який вивільняє кальцій з кісток і сприяє більшому всмоктуванню кальцію з їжі в нирках, кишечнику. Вітамін К також сприяє виведенню кальцію та фосфору з кісток у кров і покращує їх всмоктування в тонкому кишечнику. Отже, оскільки кальцій виводиться з кісток, може виникнути думка, що вітамін Д робить кістки слабшими. Таким чином, завдяки тому, що кальцій і фосфор постійно виводяться і надходять, кістки отримують стимул для відновлення, тому вітамін Д є дуже важливим поживним елементом для здоров'я.
кісток. Тепер розглянемо поживні речовини, пов'язані зі здоров'ям кісток. Перш за все, кальцій. 99% кальцію в нашому тілі міститься в кістках, а решта – в клітинах і рідинах. Хоча кальцій міститься в кістках, решта, приблизно 1%, також виконує дуже важливу роль. Він необхідний для підтримки функцій нервів і м'язів, а також для запобігання тривалому кровотечі при пораненнях. Тому він тісно пов'язаний з підтримкою нашого життя. Звичайно, якщо кальцію недостатньо, це призводить до остеопорозу, тому його потрібно споживати в достатній кількості. Згідно з аналізом національного опитування про здоров'я та харчування, чоловіки споживають лише 75% необхідної норми кальцію, а жінки – лише 64%. Кальцій є найбільш дефіцитним поживним речовиною серед усіх вікових груп корейців. Тому споживання кальцію є важливим не лише для підлітків у період росту та вагітних жінок, але й для всіх дорослих. Особливо людям похилого віку слід приділяти цьому більше уваги. Наступним поживним речовиною, пов'язаним зі здоров'ям кісток, є магній. Цей магній діє як кофактор, беручи участь у діяльності понад 300 ферментів в нашому організмі. Він необхідний для виробництва енергії, синтезу різних речовин, скорочення м'язів та активності нервових клітин. Рух м'язів відбувається, коли вони отримують електричні імпульси через нервові клітини. У цей момент магній, кальцій, калій і натрій використовуються для електричних імпульсів. Тут калій позначається як калій у американському написанні, а натрій як натрій у американському написанні. Мідь також є мінералом, пов'язаним зі здоров'ям кісток. Мідь допомагає всмоктувати залізо, відправляючи його до місця синтезу гемоглобіну, що сприяє утворенню червоних кров'яних клітин і має антиоксидантну дію. Вона також впливає на формування кісток та сполучних тканин. Вони містяться в таких фруктах і овочах, як гриби, банани, помідори та виноград. Марганець, як і магній, є необхідним поживним елементом для багатьох ферментативних реакцій. Він використовується для формування скелета, а також у метаболізмі білків, жирів і вуглеводів, і також сприяє формуванню кісток та хрящової тканини. Цей магній міститься в морепродуктах, арахісі, насінні та зеленому чаї. Наступною поживною речовиною є вітамін. Вітамін Д я коротко згадував раніше, коли говорив про гормони.
Це жиророзчинні вітаміни, які допомагають у всмоктуванні кальцію і містяться в жирній рибі, яйцях, маслі та печінці. Вітамін може синтезуватися на шкірі під впливом сонячного світла. Сучасні люди проводять мало часу на вулиці, а особливо взимку, коли сонячного світла стає менше, що призводить до його дефіциту. У літніх людей навіть при однаковій кількості сонячного світла синтез вітаміну Д відбувається менше, тому вони більш схильні до його дефіциту. Цей вітамін це є поживною речовиною, якої, за словами експертів, не вистачає корейцям, окрім кальцію. Насправді, проаналізувавши дані національного опитування про здоров'я та харчування, виявилося, що рівень вітаміну Д у крові корейців значно нижчий за оптимальний. Вітамін Д також є однією з поживних речовин, про яку слід дбати для здоров'я кісток. Останньою поживною речовиною, яку я хочу представити сьогодні, є вітамін К. Вітамін К необхідний для виробництва білка остеокальцину в кістках. Якщо остеокальцину не вистачає, кальцій виводиться з кісток, що призводить до зниження щільності кісток. Тому це пов'язано зі здоров'ям кісток. Крім цього, він допомагає в процесі згортання крові. Переважно міститься в зелених листових овочах. Ми розглянули 6 поживних речовин, пов'язаних зі здоров'ям кісток. Серед них кальцій і вітамін Д, які недостатні у корейців, а також незнайомий нам вітамін К і мікроелементи мідь і марганець. Напевно. Це складно забезпечити достатню кількість усіх цих поживних речовин, чи не так? На щастя, є харчова добавка, що містить усі ці поживні речовини. Це продукт під назвою Atomy Triactive Calcium. Цей продукт є харчовою добавкою, сертифікованою управлінням з контролю за продуктами та ліками. Має марку GMP. Сьогодні ми говорили про 6 поживних речовин, які всі присутні в продукті. Продукт містить 3 види кальцію, а кальцій і магній присутні у співвідношенні 2 до 1. Окрім 6 згаданих поживних речовин, продукт також містить 5 додаткових інгредієнтів. Давайте детальніше розглянемо значення кожного з них. По-перше, говорили про 3 види кальцію. Тут з'являється поняття всмоктування кальцію, оскільки сам кальцій є поживною речовиною з низькою всмоктуваністю. Вживаючи кальцій у формі з високою всмоктуваністю, наш організм може використовувати більше кальцію навіть при споживанні такої ж кількості продукту. Таким чином, інгредієнтами, що існують у формі з високою всмоктуваністю, є кальцій з морських організмів, кальцій-цитрат і кальцій з водоростей. Atomy Triactive кальцій містить ці 3 види кальцію. Серед них кальцій з водоростей є рослинним кальцієм, отриманим з водоростей, що ростуть у морі.
Червоні водорості в Atomy тріактивному кальції мають здатність поглинати мінерали та поживні речовини з морської води через фотосинтез і накопичувати ці мінерали в клітинних стінках. Оскільки цей кальцій не піддається високій температурній обробці, можна споживати всі мінерали, що містяться в сировині. Далі йдеться про кальцій-цитрат. Цей кальцій-цитрат є формою, розробленою для подолання недоліків карбонату кальцію, який найчастіше викликає шлункові розлади. Є перевага в тому, що він не викликає шлункових розладів або ниркових каменів, має високу всмоктуваність. Нарешті кальцій з яєчної шкаралупи отримують шляхом центрифугування молока, і він також має високу всмоктуваність, що робить його корисним для поповнення кальцію. Другою особливістю є співвідношення кальцію та магнію. Кальцій має велике значення у зв'язку з магнієм. Якщо порівняти ці два поживні елементи, кальцій переважає в кістках і є в значній кількості в позаклітинній рідині, тоді як магній переважає в м'яких тканинах і знаходиться всередині клітин. Кальцій стимулює нерви, скорочує м'язи та сприяє згортанню крові. Тоді як магній заспокоює нерви, розслабляє м'язи та пригнічує згортання крові. Ці два елементи всмоктуються через один і той же рецептор і прямо чи опосередковано конкурують, тому співвідношення їх споживання важливим. Співвідношення кальцію та магнію, яке найкраще всмоктується, відомо як 2 до 1. Тому в кальцій Atomy Triactive кальцій і магній присутні в цьому співвідношенні. Третьою особливістю цього продукту є те, що він містить всі 6 поживних речовин, пов'язаних зі здоров'ям кісток. Оскільки я вже згадував про кожну поживну речовину, тепер розповім про вміст поживних речовин. По-перше, вміст кальцію та магнію визначено на основі середньої кількості, яка зазвичай недостатня в споживанні з їжею. Отже, в кальції Atomy Reactive міститься близько 60-70% від рекомендованої добової дози кальцію, магнію та марганцю. Рекомендована доза вітаміну D в нашій країні наразі становить 10 мікрограмів. Але багато експертів вважають це дуже низьким і справді рекомендують вищу дозу. Дослідження показали, що навіть споживання вище верхньої межі не є проблемою. Тому підкреслюється важливість достатнього споживання. Вітамін К також виявився безпечним, навіть при споживанні в сотні разів перевищуючи рекомендовану дозу. Тому не бійтеся перевищувати рекомендовану норму і споживайте його достатньо. Однак тим, хто приймає препарати, такі як варфарин, що заважають згортанню крові, краще уникати надмірного споживання.
Навіть якщо ви не споживаєте устриці, можете задовольнити добову норму, використовуючи лише кальцій Atomy Triactive. Остання характеристика – це 5 додаткових інгредієнтів, корисних для здоров'я кісток. У гасі огапі є компонент під назвою елутерозид, який може підвищити щільність кісток і відновити кісткові клітини. Насіння сафлору та плоди торосі містять важливі мінерали для кісток, а корінь дудника багатий на вітамін Д та марганець. Гриб чага містить ергостерол, який є попередником вітаміну Д, що може допомогти здоров'ю кісток. Сьогодні ми розглянули метаболічні процеси кісток, пов'язані з остеопорозом, на який слід звертати увагу взимку, а також важливі поживні речовини для здоров'я кісток, і представили кальцій Atomy Triactive, який їх усі містить. Кальцій Atomy Triactive містить кальцій, магній, вітамін Д, вітамін К, мідь, марганець, які важливі для здоров'я кісток, а також 5 додаткових інгредієнтів, корисних для здоров'я кісток. Особливо для кальцію враховано коефіцієнт всмоктування, тому він включений у трьох формах. Продукт виготовлений з співвідношенням кальцію та магнію 2 до 1. Оскільки в продукті є поживні речовини, яких не вистачає корейцям, такі як кальцій і вітамін Д. Його слід обов'язково приймати підліткам у період росту, вагітним жінкам та жінкам, які годують, а також літнім людям. Звичайним дорослим, яким важко отримати достатню кількість кальцію та вітамінів з раціону. Також варто звернути на це увагу. Кістки – це найміцніша та основна тканина, яка підтримує наше тіло. Щоб підтримувати здорове тіло, потрібно добре доглядати за цією основною тканиною. Коли стає холодно, легко виникають захворювання кісток, такі як переломи та остеопороз. Обов'язково пам'ятайте про це. Сподіваюся, ви добре споживатимете поживні речовини, щоб провести цю зиму. З турбот про захворювання кісток дякую.